На Рівненщині за минулу добу вода забрала два людських життя. Так, у Хрінницькому водосховищі втопився мешканець Луцька. Чоловіку було п'ятдесят два роки. Він з родиною приїхав на власну дачу, що знаходиться поблизу водойми. Вирішив позайматися підводною риболовлею і втопився.
Жінка на той момент перебувала на березі, проте вона не слідкувала, чи чоловік виходив, чи не виходив. І коли його довго не було, вона вирішила, що він вийшов десь в іншому місці і буде вже її чекати вдома. Жінка пішла додому, чекала чоловіка, проте до ранку його не було. Зранку вона вже повідомила міліцію про те, що чоловік зник. Вчора було виявлено тіло близько того місця, де чоловік пірнав.
Інший чоловік втопився у ставку села Башарівка Радивилівського району. Людині було тридцять чотири роки. За попередньою інформацією, він впав з кладки, коли переходив водойму.
Чоловік є інвалідом першої групи, оскільки мав проблеми із зором. Як встановлено, чоловік проживає разом з родичами. Ввечері того вечора сказав, що йде прогулятися. Наразі існує така версія, що чоловік послизнувся на кладці, коли переходив річку і впав, оскільки мав проблеми зі здоров'ям, то сам не зміг піднятися і внаслідок цього чоловік загинув на місці.